Шановні чернігівчани, шановні гості нашого міста, сіверяни. Сьогодні наше славне місто Чернігів відзначає 1115 років. Просто вдумайтесь в цю дату, 1115 років, в той час ще на московських болотах жаби квакали. Кацапня тільки но вилазила з печер, а в місті Чернігів вже була цивілізація. Тому від нашої великої родини, перша окрема танкова сіверська бригада, від себе особисто, я в цей день хочу вам побажати єдності, любові, стійкості. Що таке єдність, ми вже знаємо. Ми пам'ятаємо всі буремні часи, які були весною, відбувалися в Чернігівщині, навколо Чернігова. Тільки завдяки вам місто вистояло, не завдяки військовим, тому що ваша підтримка, ваша наснага, ваша жага до життя вдихала в нас волю до перемоги. Місто вистояло вже вкотре. Тому я хотів би побажати від щирого серця всім вам миру в першу чергу, сімейного затишку, благодаті, Божого благословення. І щоб місто з 300 тисяч населення в майбутньому стало мільйонником тільки завдяки вам. Тому що місто Чернігів краще. Місто було, є і буде оплотом свободи, любові та незалежності. Чернігівчани, ви найкращі.